Готуємо шоколадно-апельсиновий пиріг. Миємо апельсин, як сказано в описі. Крім апельсину знадобиться 180 г цукру, 70 мл молока, 20 г розтопленого вершкового масла, 40 г олії без запаху, ванільний цукор за смаком, дрібка солі, 1,5 чайних ложки розпушувача, 180 г борошна плюс 90 г какао. Для пропитки сік одного апельсину та цедра. Вода 90 мл та цукор 80 г. 4 яйця нам знадобляться для тіста. В блендер закидаємо порізаний апельсин та перемелимо його. Збиваємо 4 яйця в тарілку, додаємо сіль, додаємо ванільний цукор та додаємо цукор. Борошно з какао додали 1,5 чайних ложки розпушувача та перемісили все. Яйця з цукром, ванільним цукром і сіллю збили міксером. В суміш ввели молоко, олію та вершкове масло розтоплене. Перемішали та додаємо борошно. Всипаємо перебитий апельсин, вмикаємо духовку на 170 градусів, нехай прогрівається. Тісто вимішуємо лопаткою після кожної дії. Я взяв роз'ємне кільце, на низ поклав фольгу та змазав маслом низ. Додаємо в тісто 2 чайних ложки коньяка за бажанням та перемішуємо лопаткою. Виливаємо тісто в форму, діаметр обираємо в залежності від ваших вподобань, ставимо в духовку на 40 хвилин. Тим часом ставимо на вогонь цукор з водою, який ми відставляли. Приготуємо цедру та апельсиновий сік. Цукор розчиняється, мішати не потрібно. Візьмемо 20 г масла, 1,5 чайні ложки какао. Підготуємо будь-який інструмент для проштрикування пирога. Додаємо в сироп цедру апельсину та вливаємо сік. Перемішайте, нехай 3 хвилини прокипить. Додаємо вершкове масло та перемішуємо. Додаємо какао та перемішуємо вінчиком до однорідності. Проштрикуємо пиріг. Це не той пиріг, який має бути повністю пропитаний. В даному випадку це символізм, який просто підкреслить смак. Заливаємо пиріг пропиткою. Накриваємо рушником на 10 хвилин та викладаємо з форми на тарілку. Найкраще поєднується з молоком охолодженим. Їжте його остиглим. Апельсин та шоколад – це як два елементи одного цілого. Смачного!